Сухо, зручно та безпечно. На вулиці Котляревського зробили тротуар. Пішохідна доріжка шириною 1,5 метри, довжиною буде близько кілометра. Місцеві жителі обновці не нарадуються. Маршрут Віталія повз вулицю Котляревського пролягає мало не щодня. Тепер, вважає, похід для нього буде пішою прогулянкою. Раніше ж він додавав адреналіну в кров.
Ну, раніше не як тротуару не було, йшли по проїжджій частині, і могло бути все що завгодно.
Мряка, бруд та вода. Лишень з'явився новий тротуар, люди поховали гумові чоботи.
Грунтова погана дорога, і люди ходили до больниці в резинових чобітках, а потім там одівали туфельки, і дівчата йшли на роботу.
Будівельники врахували всі побажання жителів. І заїзди у двори, і навіть побудови, що виходять за межі подвір'їв. Начальник ЖРЕО Іван Хворостянко розповідає, і ширина доріжки, і кількість затрачених матеріалів відповідають держстандартам. Гарантує, якщо люди не почнуть шкодити тротуар, він 10 років простоїть до найближчого ремонту.
Це заїзд машин, зараз грузова машина великої тонажності заїде, вона тут же основа згідно проєкту не та, що на дорозі. І його тільки ми, люди, від нас залежить, скільки він буде.
Це вже другий тротуар, що побудували комунальники цьогоріч. Доріжка вже є на вулиці Ватутіна. Після свята міста почнуть будувати ще три.
Значить, це РАГС і до перетину Київський шлях, вулиця Лютнева, 33, і від Глібова, починаючи від номера Київський шлях, 11.
Роботи з дорогами та доріжками в Борисполі не початий край, каже міський голова Анатолій Федорчук. На побудову та ремонт тротуарів міська влада виділила 5 мільйонів гривень. Частина грошей, а саме 2 мільйони, прийшли з області.
І ці гроші вже будуть використовуватися слідуючого тижня після святкування Дня міста, вже в нас буде розпочнуться робота.
Будувати тротуари, поки є і час, і наснага, і гроші, каже міський керманич. Було б місце.
Інколи не розумію психологію людей, от пів метра, другий сусід ще на 20 сантиметрів. В результаті вулиця замість 12 метрів сходиться до 6 метрів. У нас є такі вулиці, де ми виїжджаємо на скарги, і я просто дивуюся людям, що вони самі собі породжують проблему. Треба все-таки змінювати думку, менталітет людей і пам'ятати, якщо це є дорога, воно не є не твоє, його красти не можна.
Незаконним захопленням прибудинкових територій тепер займається спеціально створена інспекція з охорони земель. І органу, вірять в мерії, вдасться відстояти бориспільські шляхи, аби в місті з'явився ще не один тротуар. Аліна Гусь, Богдан Фірсов, новини телеканал «Бориспіль».